Вітаю, новини четверга, 12 листопада від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Попри перемир'я, ситуація на сході України має стійку тенденцію до загострення. Українські військові мають наказ відкривати вогонь у відповідь у разі крайньої необхідності, коли є загроза їхньому життю. Про це заявив президент України Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки і оборони. За словами глави держави, незважаючи на провокації проросійських бойовиків, Україна неухильно виконує мінські домовленості задля встановлення миру. Президент також зазначив, що Україна проводить консультації з країнами Європейського Союзу і трансатлантичними партнерами щодо продовження санкцій проти країни-агресора.
Вчора і сьогодні вночі з'явилося бойове зіткнення, де частини і підрозділи Збройних сил України продемонстрували добрий бойовий вишкіл. Українські військові мають твердий наказ в умовах, коли створюється небезпека їх життю, мають повноваження і мають наказ відкривати вогонь на враження.
Тарифні закони, а також поправку у Трудовому кодексі, яка унеможливлює будь-яку дискримінацію за національністю та сексуальною орієнтацією, народні депутати планують ухвалити у четвер. А на засіданні у середу парламентарі дозволили українцям безкоштовно приватизовувати житло у гуртожитках та призначати керівників закладів культури на конкурсній основі. А ще проголосували за обмеження вирубки лісів у заповідниках.
На повторне перше читання нардепи відправили законопроект про житлово-комунальні послуги. Цей документ регулює відносини між споживачами та підприємствами, що надають ці послуги. Усі рішення приймалися без участі «Батьківщини». Там заявили, не будуть голосувати, поки парламентарі не візьмуться за тарифні закони.
Не ставляться закони, які стосуються безпосередньо кожної людини. Індексації зарплат, індексації пенсій. Ми прийняли рішення, що голосувати сьогодні фракція "Батьківщина" не будемо. І просимо, Володимир Борисович, щоб завтра обов'язково одним з перших був поставлений закон про зменшення тарифів для населення.
Також у першому читанні нардепи підтримали законопроект, яким дозволили українцям безкоштовно приватизувати житло у гуртожитках після 5 років проживання. А ось розв'язати проблему боргів, які накопичилися на підприємствах теплопостачання, депутатам не вистачило голосів. У профільному комітеті підготували законопроект, яким пропонують встановити мораторій на нарахування штрафів для підприємств, яким заборгувала держава. Нині такий борг становить за різницю у тарифах понад 5 мільярдів гривень.
А газові компанії продовжують виставляти штрафи за рахунками.
Якщо говорити тоді, хто буде платити? Місцеві бюджети. Уявіть собі, сьогодні депутатам для погашення штрафів місцевим треба прийняти рішення по включенню в місцеві бюджети відшкодування штрафних санкцій по боргах держави. Розумієте, це є абсурд. Ми мусимо зупинити це, поки держава не розрахується.
Сьогодні підвели теплоенергетичні підприємства під банкрутство для того, щоб продати їх, напевно, комусь. Тому не треба плодити в суспільстві параною, треба публічно управляти державою. Якщо ми говоримо про довіру до комунальних підприємств і до громад, віддайте їм це, хай несуть відповідальність.
Не обійшлося у парламенті без переформатування. Колишній член фракції «Блок Петра Порошенка» Євген Рибчинський увійшов до складу депутатської групи «Воля народу». За словами нардепа, однією з основних причин його переходу стало те, що депутатська група не є партією, а отже дає своїм учасникам свободу вибору ідеології та самовираження. Усі депутати «Волі народу» абсолютно самодостатні, як у політичному, так і у фінансовому плані, зазначив він. Важливим для депутата є й той факт, що більшість групи не інтегрована у владу і є мажоритарними депутатами. Відтак ніхто сторонній не може вплинути на позиції депгрупи.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.